Що ви нам сьогодні принесли?
Як вас звати, ім'я, прізвище?
Так, мене звати Віталій Цих, я є працівник Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Березня десь.
Представляю кафедру енергетичного менеджменту і технічної діагностики.
І ви розробник цієї схеми.
Так, я є одним із розробників, не тільки тому, що в цій роботі приймала велика кількість людей в загальному участь.
Ні, ну так що там що ми прийдемо по плану.
І я як одним із розробників, що на сьогодні буде презентовано, насамперед це те, які будуть зміни до існуючої мережі.
Ну,
Тобто ще раз повністю повторювати те, що було до цього, в даний момент недоцільно, тому що воно якби було вже повторено не один раз, не один раз висвітлювалося як в інтернеті, так і в засобах масової інформації загалом.
ми знаємо, що ми ведемо.
Тому на даний момент буде більш презентовано те, які зміни зараз будуть внесені ще до даної мережі, враховуючи ті побажання мешканців, які найчастіше зустрічалися вже після того, коли вона була затверджена нашим міськвиконкомом.
Ну, ми типу робимо все, що можемо, ми ж не знаємо, як показати, попри потрійний поверх, спринтера пояснити. Ми, я не знаю, чи що ми
Так.
Якщо можна, які це зміни, бо ми хочемо ваш звук записати.
думаю, що ні одне не так не подобається. Детально, там 5 методів різних, там картою, переліком зупинок, звідки куди, там таблицею було ставити, я не знаю, там ще пояснити.
Ага. Ну, насамперед потрібно сказати, що зміни будуть по таких автобусних маршрутах, як номер 22. Насамперед, ця зміна проблема в чому виникла? В тому, що до кінця року цього не завершили реконструкцію розворотного кільця в кінці вулиці Хоткевича, що не дозволяє великим автобусам розвертатися на цьому кільці. Тому цей маршрут буде продовжений, ну принаймні як, ми плануємо, що він буде продовжений, тому що на даний момент ці зміни просто внесені на розгляд міськвиконкому, який має відбутися завтра. На даний момент вони ще не є затвердженими. Тобто цей 22-й маршрут після вулиці Хоткевича, в кінці вулиці Хоткевича, повертатиме наліво на вулицю Івасюка і рухатиметься до Арсену, де він буде розвертатися вулицею Миколайчука, Стуса та вертатися по Івасюка. Тобто це наші пропоновані зміни. Далі наступна зміна, яка пропонується, це по маршруту номер 34, який сполучає зараз село Вовчинець та вулицю Тичини. В пропонованій зміні буде додана одна зупинка. Саме це є Золота Нива, тобто зупинка на вулиці Симоненка, куди заїжджав і зараз рухався маршрут номер 58. Тобто було звернення людей від вулиці Симоненка, що їм потрібно також добратися чимось до вулиці Тичини, і їм трохи складно пройти 300-400 метрів до сусідньої зупинки, якби цього 34-го маршруту. Тому в напрямку руху до центру ми пропонуємо, щоб він рухався саме цією вулицею. Далі, крім того, ще будуть зміни часткові пропонуватися по маршрутах номер 36 та 43, які 36-й маршрут він сполучає другу та третю автостанції. В прямому напрямку до автостанції третьої пропонується, щоб він рухався вулицею Дорошенка, на якій зараз взагалі немає ніякого сполучення. А також, щоб цією вулицею рухався маршрут номер 43 із вулиці Симоненка, так само, який рухається до автостанції третьої, щоб він також заїжджав на цю вулицю Дорошенка. Таким чином ми з'єднаємо вокзал із гуртожитками на вулиці Дорошенка, які там є і є необхідність такого сполучення. Далі так само пропонується зміни ще внесення до кількох маршрутів, вони є такі якби незначні, наприклад, до маршруту 31, де додаються кілька зупинок.
у селі Микитинці. Також планується два нових маршрути у новій маршрутній мережі. Це номер 48 та 49. Перший маршрут номер 48 поєднуватиме вулицю Івасюка, вулицю Будівельників Івана Павла II теперішню, та вулицю Миру із мікрорайоном автостанції 3, а також Крихівцями. Він рухатиметься в прямому напрямку з вулиці Івасюка через пошту та по вулиці Мазепи. Далі в Крихівці і Дрогомирчан. Вертатиметься він з Крихівців до Дрогомирчанам вулицями Петлюри, Довженка та Коновальця через вокзал в напрямку так само вулиці Миру та Івана Павла II. І ще один новий маршрут, це номер 49, який поєднуватиме автостанцію другу та вулицю Петлюри також. Він пролягатиме із Пасічною вулицями Галицькою, Хіміків тролейбусною Галицькою через ринок. Далі потім він вулицею Коновальця до вулиці Петлюри. І повертатиметься вулицею Коновальця, потім через пошту, ЦУМ, вулицею Галицькою. І єдине, в нього буде трошки зміна від існуючих маршрутів, це тим, що він пролягатиме як теперішній 40А, через вулицю Целевича, Хіміків до радіозаводу, від радіозаводу він вже рухатиметься до автостанції другої.
А скажіть, будь ласка,
Добре,
Угу.
по великогабаритних кілька слів автобусах, де вони будуть, чи вони будуть в центрі міста і чи не будуть вони навпаки створювати ще більше заторів, аніж маленькі?
Ну, насамперед потрібно сказати, що не обов'язково великогабаритний транспорт створює затори. Затори, звісно, створюють та якби частина взагалі перевізників, ну не перевізників тільки, а транспортних засобів, яких є найбільше. У нас в місті найбільше автомобілів. Тому, відповідно, можна говорити про те, хто саме створює затори в даному випадку. Далі, наступна річ. З приводу кількості великогабаритних автобусів. Згідно проведеного конкурсу, який був проведений, на маршруті номер 27, це у нас працюватиме КП «Електроавтотранс», там будуть у них великі автобуси. Далі на маршруті далі 40 працюватиме, принаймні виграли там 10 автобусів великих має працювати. А також на маршруті номер 22, де 8 автобусів. Тобто це і великогабаритні. На ще кількох маршрутах, на яких також подавалися спочатку для розгляду саме великогабаритні автобуси, але перевізники не подали даних пропозицій автоматично, але вони зобов'язалися оновити свій рухомий склад якби до кінця наступного року. Ну, звісно, це не мої компетенції, не перевізники, це вже якби, ну, компетенція перевізників і департаменту господарства комунального. Ну, тобто, так.
У мене таке запитання. Сьогодні буде презентація транспортної мережі, і ви розповіли про запропоновані.